На цьому відео я покажу вам, як заводити в перший раз генератор. Наприклад, я взяла ось такий генератор Sigma три п'ять чотири кіловати. Перше, що ми робимо, це заливаємо мастилом. Заливається воно ось сюди, відкручується щуп і заливається мастило. Заливати потрібно скільки, щоб воно ось аж виглядало, як на цьому у нас ось є. Ось воно масло, ми його бачимо. Якщо ви зальєте недостатньо масла, генератор не заведеться, бо тут стоїть датчик рівня масла. Тепер заводимо. Відключаємо споживачів, дивимося, щоб оцей у нас вимикач був вимкнутий. Включаємо генератор. Зараз я його заведу на бензинові. Тобто мені треба відкрити кран подачі га-, е, бензину в карбюратор. Ось он включено. Відкриваємо кран. Заслонку я закриваю. Потім, як я генератор заведу, я її відкрию. І заводимо. Тепер закриваємо заслонку. Це ми завели на бензинові. Тепер заведемо генератор на газу. Але якщо перед цим ви використовували його на бензинові, нам потрібно видалити рештки бензину із карбюратора. Для цього перше нам потрібно перекрити подачу самого бензину на оф, закрити. Можна відкрити ось цей кран, ось цей кран, і просто злити рештки бензину, а можна завести генератор, і він це виробиться сам. Ми зараз з вами заведемо, і коли він заглохне, значить бензин весь використаний. Заслонку закриваємо і чекаємо, поки виробиться весь бензин.
Генератор заглох, значить, бензин він використав. Але деякі частини бензину можуть залишитися ще в карбюраторі. Для цього ми відкриваємо кран і бензин витече. Ось витікають залишки бензину. Все, бензину немає. Кран можна закрити. Коли ми злили весь бензин з карбюратора, тепер ми підключаємо газ. Якщо ви до цього не використовували бензин, то цього всього робити не потрібно. Просто підключаєте газ і заводите. Під'єднуємо газ. На карбюраторі є ось такий кран. ел пі джі – це означає пропан. Якщо ви хочете завести на пропанові, ви повертаєте вліво. ел пі джі. Якщо ви хочете завести на природному газові, ви повертаєте вправо ен джі. Ми заводимо на пропані. Тобто я його повертаю на ел пі джі. Відкриваємо балон сам. Якщо ви підключаєте газ через балон, то редуктор повинен стояти ось такий або схожий, але ні в якому разі не той, що регулюється. Тепер спускаємо воздух із шлангу, бо ми заводимо перший раз. Для цього ми нажимаємо цю кнопку на декілька секунд. Тепер заводимо. Включаємо наш генератор і заводимо. Заслонка нам не потрібна. Ось так генератор працює від газу. Якщо ви використовуєте ось такий редуктор і ваш генератор ось так звучить, то нічого налаштовувати не потрібно. Якщо вам не потрібно, якось він, ем, уривками звучить генератор, то ви можете підкрутити ось цей болт, що знаходиться внизу. Його підкрутити, е, подачу газу зробити більшу або меншу.
Якщо ви хочете підключити генератор на природному газі, то він підключається і заводиться точно так само, як на пропанові. Якщо від природного газу ви будете використовувати шланг більше, ніж п'ять метрів, я рекомендую використовувати шланг товщим діаметром. І ще, при використанні, при роботі генераторів на пропані потужність його не тіряється, вона залишається такою самою. А при природному газові, то потужність трошки стає меншою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!
Обмотка півтора квадрата. Це обмотка півтора пропану. Вага дев'ять і чотири грами.